Всіх вітаю! Огляд покупок сільпо. Сьогодні чотирнадцяте травня, середа. Сьогодні нові акції в А Т Б. В А Т Б не попала. Завтра нові акції сільпо, але мені нужны, потрібні були продукти. Тому а, гарна закупочка а, по знижкам. Що я купила? Кока-кола ваніла, а, ось такі печеріці, ціни підписую. А, вареники по знижці, теляча ковбаска по знижці, сир фірма по знижці. Ось такі смаколики, якщо береш три, то знижка. А, захотілося мені ось таких цукерок. Це спогади з дитинства. Завжди мама з Німеччини привозила або дідусь. Смачні. Не знаю, як ці, хто їх виробляє. Німеччина чотири нуль. Ну, подивимося. А, шалена бджілка. Хочу зробити плов на сковорідці. Взяла ось такий рис. Что-то потянуло меня на ананас, взяла ось такий йогурт Активія, якщо береш два, знижка. Гарна знижка на вершки, знижка на сок Сандора, на нектар. Потім гарна знижка на ось такі приправи від Торчин. Сушений чесник, знижка на ось таку мівіну щедра, хай буде дві. Потім взяла телячий ошийок трошки, Боні посмакувати та в плов додати. Так, і взяла два кілограми гомілок запекти і теж для Боньки варити. Далі взяла багато по тринадцять гривень ось таких паличок. Це на кошеч, кішечки на роботу та безхатьких тварин теж у нас там є, попригощаю. І Боньки як смаколик ось такий корм. Ось така була сьогодні в мене закупочка. Може, буде ще завтра, але не факт.